З початком війни відійшли у минуле свята, які асоціюються із періодом радянським поневолення нашого народу, але зате з'явилися нові свята. Так, в нашому закладі з двадцять другого року була ініціатива проведення на початку березня Дня першоцвіту, коли земля тільки прокидається після зимового сну, і як надія в душах людей з'являються також перші квіти, які приносять першу радість. І цьогоріч, коли оргкомітет продумував формат проведення цього дня, то була така ініціатива, щоб в цей день виготовити смачні енергетичні букети і вручити їх нашим жінкам-захисницям. Таким чином, зараз у нас буде проходити благодійний арт-бранч, де ми виготовимо такі смачні естетичні букети і подаруємо їх жінкам-захисницям, серед яких є матусі наших студентів та ліцеїстів, наші випускниці.
Сьогодні ми об'єдналися, щоб зробити ще один крок до добра.
Сьогодні ми не просто разом проведемо час, а вкладемо свої серця в створення особливих подарунків – енергетичних букетів для жінок військових. Кожен наш букет буде не лише символом підтримки, а й щирою подякою цим хоробрим жінкам, які боронять нашу країну.
Тож давайте вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Для кожної, для кожної з вас, бо ви справді особливі. Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо, кожен мріє про таку дружину.
В принципі, переглядаючи відеоінструкцію, оперативно розібралися і згуртувалися разом, уже скомунікували і розділили обов'язки, хто за що відповідає, для того, щоб швидко, згуртовано, головне якісно зробити приємний подарунок нашим жінкам-захисницям, які стали на варту оборони від е, загарбників. Дані заходи допомагають тим, хто не може зробити якийсь вклад, таким чином докласти зусиль і зробити свою, віддати свою частинку душі і допомогти, і зробити приємно тим, хто обороняє нашу країну. І це важливо, тому що тут є і комунікація, і Гуртова робота, співпраця один між одним, а головне, ми знаємо, для чого ми це робимо і яка кінцева ціль цього заходу. А це дуже важливо зараз.
Скажіть, вперше виробляєте такі фудбукети? І в історії академії це вперше така акція чи ні?
Добрий день. Так, це вперше. І в моїй практиці це вперше, бо я ніколи цього не робила. І в академії така ініціатива, вона вперше. Ми виготовляли для захисників багато речей, в волонтерській діяльності приймаю участь, але букети для захисниць – це взагалі ідея класна і крута, тому що жінки на фронті – це, це я вважаю, що це вже подвиг.
А хто був ініціатором цієї ідеї?
Це був і колектив, і Леся Валентинівна, зокрема, і адміністрація, і профспілка. Якось так всі підтримали. Ця ідея була для того, щоб не просто відсвяткувати, не просто привітати словами, але зробити щось корисне, вкласти свою душу, як уже сьогодні неодноразово було сказано, і подяку висловити.
Як ви вважаєте, чому такі заходи важливі саме для захисниць нашої держави?
Важливі, тому що жінка на рівні з чоловіком несе таку ж саму ношу, і на фронті вона не лише підтримує, да, а виконує такі ж самі зобов'язання, але дуже важливо взагалі згадувати, тому що ем, три роки війна, і ми вже десь в якийсь момент ми звикаємо до цього. Але такі моменти, вони кожного з нас повертають до того, що це все важливо. І ця підтримка для них – це те, що ми можемо зробити. Це наш фронт.
Розкажіть, будь ласка, як ви назвали ваш букет і як взагалі вам сьогоднішній захід?
Вітаю! Наш букет називається «Переможна весна», адже ми вклали в нього наш, нашу любов, нашу енергію, яку ми хочемо передати безпосередньо жінкам військовим, щоб вони надихнулися нашою любов'ю і нашою енергетикою для якнайскорішої перемоги в нашій країні.
Вона пройде крізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине ваша мова солов'їна. Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна.